Безпілотний літальний апарат Akinci матиме різні українські двигуни. Турецький важкий Байрактар Akinci у різних модифікаціях – розвідувальна, ударна, морська, комплектуватиметься різними двигунами українського виробництва. Ми розпочали з двигуна АІ-450 від українського ДП «Івченко Прогрес», потужність якого 450 сил. Akinci як платформа має різні конфігурації. У нас є версії морського базування, розвідувальна та ударна. Різні конфігурації вимагають різних двигунів. Двигуни МС-500 та АІ-450 стоятимуть на різних конфігураціях, повідомив Халюк Байрактар. Ми віримо у стратегічні відносини України та Туреччини і діємо з розрахунку на те, що МС-500 – це новий двигун на ринку, а платформа Akinci відома у всьому світі і практично не має аналогів, тому для двигуна це гарна реклама. Це є суттєвою перевагою для двосторонніх відносин. Вірю, що Akinci може стати стратегічним засобом і для України, що ми його побачимо і в українському небі. Ми фактично готові до цього, сказав Халюк Байрактар. Дякую за перегляд.